Зупиніться прямо зараз, перш ніж відкусити ще один шматочок банана. Ви не повірите, яких шокуючих помилок припускається багато хто з нас, коли їсть цей здоровий фрукт. Банани повинні бути корисними для нас, вони містять багато калію та вітамінів, але найгірше те, що кілька поширених бананових звичок насправді можуть стати небезпечними для вашого здоров'я. Так, ви не помилилися, щось таке невинне, як банан, може стати помилкою для здоров'я, якщо ви не будете обережними. У сьогоднішньому відео ми розповімо про вісім помилок у вживанні бананів, які можуть завдати шкоди вашому здоров'ю. Деякі з них вас здивують, а номер сім – це термінове попередження, яке повинен почути кожен старший. Залишайтеся з нами, щоб уникнути цих бананових помилок і зберегти своє здоров'я. Давайте почнемо. Помилка один. Вживання занадто зелених, недозрілих бананів. Ви можете подумати, що зелений, недозрілий банан – це просто надміцний здоровий перекус. Але ви не повірите, як ця помилка може зіпсувати ваш кишечник. Зелені банани насичені стійким крохмалем і дубильними речовинами. Комбінація, яка може перетворити ваше травлення на катастрофу. Яким чином? Стійкий крохмаль нелегко перетравлюється. Він бродить у товстому кишечнику і може викликати газоутворення та здуття живота. А таніни – ті ж самі сполуки, які змушують незрілу хурму кривитися у роті, можуть сповільнити травлення. Шокуюча правда полягає в тому, що недозрілий банан може зв'язати вас і призвести до запору, якщо ви не будете обережними. Експерти відзначають, що вміст крохмалю і таніну в зелених бананах може посилити вже існуючі запори, особливо якщо ви п'єте недостатньо води. Ось вам порада: якщо ви схильні до газоутворення або закрепів, уникайте повністю зелених бананів. Зачекайте, поки ваш банан стане жовтим з кількома плямами. Трохи стиглий банан містить більше розчинної клітковини, яка насправді допомагає просуватися вперед. І завжди запивайте банан водою, щоб допомогти клітковині виконувати свою роботу. Якщо вам дуже хочеться зеленого банана, можливо, через низький вміст цукру, спробуйте приготувати його. Варений або смажений зелений подорожник легше сприймається шлунком, ніж сирий. Давши бананам трохи дозріти, ви позбавите свій шлунок від зайвого клопоту. Не дозволяйте недозрілому банану перетворитися на катастрофу для травлення. Цей простий трюк може врятувати вас від дискомфорту. Помилка два. Вживання занадто стиглих і плямистих бананів. А як щодо протилежної проблеми бананів, вкритих коричневими плямами, які, можливо, навіть стають кашоподібними? Деякі люди люблять солодкий смак перестиглого банана або використовують його для бананового хліба, але ви не повірите цій помилці. Вживання занадто стиглих бананів може мати приховані ризики. Шокує, правда?
По-перше, коли банан дозріває, його крохмаль перетворюється на цукор. Це означає, що коричневий плямистий банан – це, по суті, цукрова бомба в порівнянні зі щойно дозрілим. Для тих, хто стежить за рівнем цукру в крові, привіт, діабетики та предіабетики, це може бути небезпечно. Глікемічний індекс банана зростає в міру дозрівання. В одному звіті зазначено, що банани можуть варіюватися від продуктів з низьким ГІ до продуктів з високим ГІ в міру перезрівання, тому перезрілі банани швидше підвищують рівень глюкози в крові. Якщо у вас діабет або резистентність до інсуліну, з'їдання дуже стиглого банана може призвести до несподіваного підвищення рівня цукру в крові. Але це ще не все. Ось шок для всіх інших. Перестиглі банани можуть викликати мігрень або головний біль у чутливих людей. Чому? Вони накопичують тирамін, природну сполуку, яка може порушити роботу кровоносних судин. Найгірше те, що чим стигліший банан, тим більше в ньому тираміну. Медики стверджують, що банани, особливо перестиглі, можуть спровокувати мігрень у людей з підвищеною чутливістю до тираміну. Отже, цей безневинний кашоподібний банан може бути винуватцем вашого головного болю. Насправді найбільше тираміну міститься в шкірці банана та його маленьких струнких шматочках. Тому якщо ви схильні до головного болю, точно уникайте їсти побиті частини або внутрішні струни шкірки. Коли найкраще їсти банан? Коли він жовтий з кількома коричневими цятками. Це і є найсолодша точка, буквально. Ви насолоджуєтесь смаком, не ризикуючи отримати стрибок цукру або головний біль. Якщо вони занадто стиглі та кашоподібні, вони можуть зіпсувати ваш рівень енергії. Якщо ви з'їли перезрілий, збалансуйте його невеликою кількістю білка або корисних жирів, наприклад, ложкою арахісового масла. А якщо у вас є зайві, киньте їх у морозильну камеру або запечіть разом з ними. Тільки не робіть так, щоб і поїдання кашоподібних бананів стало звичкою. Помилка три. Їсти банани наче серце. Ви з тих людей, які вранці хапають банан і називають це сніданком. Швидко, просто, що може піти не так чи не так. Ви не повірите, як ця, здавалося б, здорова звичка може наразити вас на неприємності. Для деяких людей вживання банана наче серце може бути небезпечною помилкою. І ось чому. Банани містять багато природних цукрів. Якщо ви з'їсте один наче серце, це все одно, що послати струмінь фруктози прямо у ваш організм.
Звичайно, ви отримаєте швидкий заряд енергії, можливо, навіть почуватиметеся чудово протягом тридцяти хвилин, але потім настане крах. Найгірше те, що через годину після цього банана ви почуватиметеся ще більш втомленими. Дієтологи попереджають, що швидкий цукор, який міститься в бананах, може викликати сплеск енергії, а через кілька годин ви відчуєте себе виснаженими. Багато людей повідомляють про відчуття голоду, тремтіння або млявості всередині ранку після сніданку з одним бананом. Це практично налаштовує вас на американські гірки цукру в крові. І це ще не все. Банани злегка кислі і містять багато магнію та калію. Наче серце це може порушити травний баланс деяких людей. Деякі експерти зазначають, що вживання одних лише бананів може викликати розлад шлунку через природну кислотність фрукта, що потенційно може призвести до легкої печії або дискомфорту. Існують навіть твердження, що раптове навантаження магнієм наче серце може тимчасово вивести з рівноваги кальцій у крові. Для людей похилого віку з чутливою системою це може означати запаморочення або прискорене серцебиття. Банан сам по собі не найкращий хід, особливо вранці. У ньому багато цукру, і він не має довготривалої дії. Поєднуйте його з білками або корисними жирами, йогуртом, горіхами або ложкою арахісового масла, щоб сповільнити приплив цукру і зберегти енергію. Навіть кілька мигдальних горішків можуть мати велике значення. Банан – це не повноцінний сніданок, але він може ним стати з правильним партнером. Помилка чотири. Поєднання бананів з неправильними продуктами. Проблема бананового молочного коктейлю. Хто не любить вершково-банановий смузі або класичний банановий молочний коктейль? Банани та молоко – два корисних продукти. Що тут може бути поганого? Приготуйтеся бути шокованими. Це, здавалося би, невинне поєднання може перетворитися на дієтичну катастрофу або драму травлення для деяких людей. Почнемо з очевидного. Калорійність і цукор. Банан сам по собі містить близько ста п'яти калорій. Непогано. Чашка незбираного молока містить близько ста сорока дев'яти калорій. Змішайте їх у здоровий банановий коктейль. Можливо, додайте трохи меду або кульку морозива. Деякі так і роблять. І раптом ви отримаєте висококалорійну цукрову бомбу. Небезпечною помилкою є думка, що ці бананові коктейлі автоматично стають корисними для здоров'я. Насправді, випиваючи кілька бананових смузі на день, ви можете різко збільшити споживання калорій і цукру.
Дієтологи застерігають, що хоча банани та молоко є поживними, надмірна кількість порцій може призвести до швидкого накопичення калорій. Якщо не бути обережними, щоденна звичка пити банановий коктейль може з часом призвести до збільшення ваги. Ми бачили людей, які дивувалися, чому вони набирають вагу, не розуміючи, що їхній улюблений бананово-арахісовий коктейль був перенасиченим цукром і прирівнювався до десерту. Тепер, окрім ваги, є й інші побоювання. Згідно з аюрведою, стародавня холістична система охорони здоров'я, банан і молоко – це несумісне поєднання. Вони стверджують, що це порушує вогонь травлення і навіть виробляє токсини в організмі. Хоча це не доведено сучасною наукою, тому не панікуйте, якщо ви любите бананові коктейлі час від часу. Деякі люди скаржаться на відчуття здуття або слизу після змішування бананів і молока. Ви коли-небудь пили банановий молочний коктейль, а потім відчували задишку або закладеність носових пазух. Деякі експерти в галузі народної медицини стверджують, що таке поєднання може збільшити кількість слизу і спровокувати проблеми з носовими пазухами у чутливих людей. Це звучить трохи як фольклор, але багато хто клянеться, що почувається краще, коли уникає цієї суміші. Банани з молоком. Час від часу можна, але не зловживайте. Банановий коктейль час від часу – це нормально, але пити його щодня, особливо з підсолоджувачами, може бути занадто. Якщо ви любите смузі, спробуйте мигдальне молоко, додайте трохи зелені або протеїну і збалансуйте його. Або просто з'їжте банан і випийте молоко окремо. Навіть корисні комбо потребують поміркованості, тож прислухайтеся до свого організму. Якщо воно відчуває себе важким або млявим, можливо, настав час послабити навантаження. Помилка п'ять. З'їсти забагато бананів за один день. Скільки бананів ти сьогодні з'їв? Якщо відповідь «Я збився з рахунку», увага! Бананове перенасичення реальне, і воно може привести вас до лікарні. Основна небезпека – гіперкаліємія, забагато калію в крові. Банани багаті на калій, який у нормальних кількостях дуже корисний. Але вашому організму потрібен баланс. Перевантаження бананами може призвести до перенасичення організму калієм, а коли рівень калію піднімається занадто високо, це може викликати проблеми з серцем, нерегулярне серцебиття, прискорене серцебиття або навіть серцевий напад в екстремальних випадках. У здорових людей з нормальною функцією нирок таке трапляється рідко. Наші нирки зазвичай виводять надлишок калію, але якщо ви з'їсте тонну бананів за короткий час, ви можете перевантажити свою систему. А якщо у вас порушена функція нирок, особливо у літніх людей, навіть помірне вживання бананів може бути ризикованим.
Американська асоціація серця попереджає, що продукти, багаті на калій, можуть впливати на роботу серцевих препаратів і не є безпечними в необмеженій кількості. В одному випадку описано жінку, яка з'їдала двадцять бананів на день і отримала важку гіперкаліємію. Реальний приклад того, як фрукти можуть бути шкідливими. Більшість з нас не їсть так багато, але навіть шість-сім бананів на день можуть бути проблематичними, якщо у вас є проблеми зі здоров'ям. І так, в інтернеті є й жарт, що для того, щоб померти, потрібно з'їсти сорок два банани за день, але це не виклик. Це попередження. Одного-двох бананів на день достатньо. Більше, і ви ризикуєте порушити баланс поживних речовин, перенаситити організм калоріями та підвищити рівень калію. Хочете більше фруктів? Урізноманітніть їх, додайте ягоди, яблука, апельсини. А якщо у вас є проблеми зі здоров'ям або ви приймаєте ліки, дотримуйтесь порад лікаря. Банани – це чудово, але не з'їдайте їх. Ваше серце буде вам вдячне. Помилка шість. Покладання на банани як на замінник їжі або бананові дієти. Банани корисні, але вони не є чарівною повноцінною їжею. Однією з небезпечних тенденцій є ставлення до бананів так, ніби це єдина їжа, яка вам потрібна. Наприклад, пропуск основних прийомів їжі та харчування бананами, або, що ще гірше, дотримання божевільних бананових дієт, які ви бачите в інтернеті. Якщо ви коли-небудь чули про такі речі, як ранкова бананова дієта або екстремальне випробування тридцять бананів на день, ви знаєте, про що я говорю. Це звучить божевільно, але деякі люди намагаються жити на одних бананах і, можливо, кількох інших фруктах, щоб схуднути або вивести токсини. Це величезна помилка, яка може завдати шкоди вашому здоров'ю. Давайте прояснимо. Банани не містять усіх поживних речовин, яких потребує ваш організм. У них майже немає білків, практично немає жирів і мало вітамінів порівняно з повноцінним раціоном. Якщо ви спробуєте замінити сніданок, обід і вечерю бананами, то зіткнетеся з серйозними недоліками. Спочатку ви можете втратити вагу, в основному через те, що ви їсте недостатньо білка або загальних калорій, але ви також, швидше за все, втратите м'язи, відчуєте втому і послабите імунну систему. Дієтологи попереджають, що зосередження на кількох бананах за рахунок інших продуктів може позбавити вас важливих поживних речовин. Банани містять мало білка і певних жирів, тому, харчуючись ними, ви втрачаєте ці будівельні блоки. З часом це може призвести до втрати м'язової маси, втоми, випадіння волосся і навіть анемії або інших захворювань. Найгірше те, що деякі люди намагаються дотримуватися цих дієт, думаючи, що вони вилікують проблеми зі здоров'ям. Одна сумнозвісна мода – дієта тридцять бананів на день – Стверджувала, що вона зцілює все – від втоми до проблем з травленням. Але для більшості людей це нераціонально і навіть небезпечно. Банани – це чудово, але це лише одна частина головоломки. Насолоджуйтеся ними як перекусом або частиною обіду, але переконайтеся, що ви також отримуєте білок, корисні жири та інші фрукти і овочі. Жоден продукт не є чарівною панацеєю. Баланс і різноманітність – ось що насправді потрібно вашому організму. Помилка сім. Ігнорування стану здоров'я або попереджень щодо прийому ліків, бананові взаємодії – це тиха небезпека, якщо припустити, що банани на сто відсотків безпечні для всіх. Насправді вони можуть взаємодіяти з певними станами здоров'я та ліками. Іноді серйозно. Банани містять багато калію, що дуже корисно, якщо тільки у вас немає проблем з нирками. Люди з хронічними захворюваннями нирок або нирковою недостатністю не можуть добре виводити калій. Для них навіть один банан може бути забагато. Накопичення калію може призвести до серцевих аритмій або навіть смерті. Якщо у вас або у когось із ваших знайомих є проблеми з нирками, банани повинні бути під контролем. Далі – ліки. Поширені ліки від артеріального тиску та серцевих захворювань, бета-блокатори, наприклад, метопролол, інгібітори А П Ф, наприклад, лізиноприл, і А П Ф, наприклад, лозартан, та калійзберігаючі діуретики, наприклад, спіронолактон, можуть підвищити рівень калію в організмі. Поєднання цих препаратів з дієтою з високим вмістом калію, наприклад, кілька бананів на день, може спричинити гіперкаліємію, яка може викликати поколювання, м'язову слабкість або нерегулярне серцебиття. Лікарі часто радять людям, які приймають ці препарати, бути поміркованими у вживанні продуктів з високим вмістом калію. Існує також рідкісна, але серйозна проблема з інгібіторами моноаміноксидази, старими антидепресантами, які іноді застосовуються при хворобі Паркінсона. Вони вимагають дієти з низьким вмістом тираміну, а перестиглі банани містять багато тираміну. Це може спровокувати гіпертонічний криз, небезпечний стрибок артеріального тиску. Тому якщо ви приймаєте інгібітори моноаміноксидази, повністю відмовтеся від коричневих бананів. Люди з діабетом можуть їсти банани, але вони повинні це планувати. Вживання одного стиглого банана може призвести до різкого підвищення рівня цукру в крові. Американська діабетична асоціація рекомендує поєднувати фрукти з білком, щоб запобігти цукровим кризам. Не думайте, що банани не шкідливі, враховуйте їх у своєму раціоні. І не забувайте про алергію. Хоча і рідко, але алергія на банани, особливо у людей з алергією на латекс, може викликати симптоми від свербежу в горлі до анафілаксії. Якщо у вас вже була така реакція раніше, не ризикуйте.
Підсумок. Банани корисні для більшості людей, але якщо у вас проблеми з нирками, серцем, кров'яним тиском, діабет або ви приймаєте певні ліки, поговоріть з лікарем, не припускайте, перевіряйте. Те, що корисно для однієї людини, може бути небезпечним для іншої. Помилка вісім. Небезпечне поводження з бананами та їх зберігання, питання гігієни. Наша остання помилка – це та, про яку ви, мабуть, не замислювалися, як ви поводитеся з бананами. Йдеться не про те, щоб з'їсти сам банан, а про те, що ви робите перед цим. Більшість з нас просто хапає банан, чистить його і їсть, не замислюючись. Але ось у чому справа. Чи миєте ви коли-небудь банан? Мабуть, ні. Ми ж не їмо шкірку, тож навіщо турбуватися, чи не так? Неправильно. Пропуск цього швидкого миття насправді може бути прихованим ризиком. Банани походять з тропічних регіонів і проходять через багато випробувань, перш ніж потрапляють на вашу кухню. Їх обробляють багато людей, можливо, обприскують пестицидами, пакують і відправляють. До того часу, як банан потрапляє до вашої миски з фруктами, шкірка може містити бруд, бактерії або залишки хімікатів. Коли ви чистите його немитими руками, все, що знаходиться на шкірці, може потрапити на ваші пальці, а потім на фрукт. Ви навіть не помітите цього. Експерти з безпеки харчових продуктів рекомендують промивати банани під водою перед чищенням, щоб видалити забруднення. HuffPost поспілкувався з експертами, які назвали це найкращою практикою, так само як миття апельсинів чи авокадо. Банани заслуговують на це. Отже, чого ми уникаємо за допомогою ополіскування? Можливо, бактерій, таких як сальмонела чи кишкова паличка, або залишків пестицидів. І так, були випадки, коли в бананових гронах ховалися павуки або жуки, рідко, але трапляється. Швидке миття та огляд може допомогти уникнути сюрпризів. Навіть органічні банани можуть містити бруд, а неорганічні – залишки хімікатів. Це простий крок для душевного спокою. Потім зберігання. Якщо банани зберігати занадто довго, на стеблах може з'явитися пліснява або з'являться плодові мухи. Навіть якщо ви не їсте шкірку, пліснява може виділяти токсини або спори, які впливають на фрукти та ваше здоров'я. Якщо ви бачите плісняву, викиньте її, а не просто зріжте. Зберігайте банани в сухому прохолодному місці, а після дозрівання зберігайте в холодильнику, якщо не збираєтеся їсти їх одразу.
Так шкірка темніє, але внутрішня частина залишається свіжою. Йдеться не про лабораторні аналізи, це просто практична безпека харчових продуктів. Погане зберігання може призвести до розвитку бактерій або псування, що наражає вас на небезпеку. Тому перед тим, як чистити банан, швидко промийте його. Ви ж не пропустите миття яблука, чи не так? А для зберігання тримайте банани подалі від інших фруктів, щоб уповільнити дозрівання, і викидайте ті, що починають псуватися, щоб не поширювалася пліснява. Висновок. Ось вони, вісім шокуючих бананових помилок, яких ви тепер знаєте, як уникнути. Хто б міг подумати, що щось настільки звичне, як банан, може приховувати стільки потенційних пасток. Хороша новина полягає в тому, що банани – це чудовий корисний фрукт, просто потрібно їсти їх з розумом. Уникайте цих помилок, і ви зможете продовжувати насолоджуватися бананами без страху. Коротко нагадаємо, не їжте занадто зелені або занадто коричневі банани, не покладайтеся на них як на єдину їжу, пам'ятайте, скільки ви їсте, особливо якщо у вас є проблеми зі здоров'ям. Правильно поєднуйте їх між собою і поводьтеся з ними акуратно. Озброївшись цими знаннями, ви можете з упевненістю сказати, що їсте банани правильно, зберігаючи все корисне і залишаючи все погане. Тож наступного разу, коли ви будете чистити банан, ви будете робити це з посмішкою, знаючи, що не робите небезпечної помилки. Будьте в безпеці, будьте здорові і, як ми любимо казати, не втрачайте бананових звичок в прямому і переносному сенсі. Якщо ви знайшли ці поради корисними або шокуючими, підніміть великий палець вгору і поділіться цим відео з іншими любителями бананів, можливо, це врятує їх від бананової помилки. Дякуємо за перегляд і за здорові перекуси.